Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. В сучасному світі сучасна людина не уявляє себе без використання смартфона, планшета, ноутбука чи інших електронних пристроїв. Але, на жаль, вони швидко розряджаються. А в умовах, в яких живуть всі українці взимку, коли світло то є, то немає, треба якось розв'язувати цю проблему. На допомогу приходять портативні акумулятори від компанії ATRIA. Сьогодні ми на огляді маємо декілька з цих моделей: 100 ватні, 65 ватні, які мають різний форм-фактор та потужність. Сьогодні ми їх протестуємо та подивимось, що вони нам продемонструють. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ось це універсальний мобільний акумулятор ATRIA WPD-101. Він має велику ємність батареї у порівнянні зі стандартними павербанками – 60 тисяч мАч, що робить його незамінним супутником у повсякденному житті. Тим паче в тих випадках, коли часто зникає світло. Потужність також більша – 100 Вт. Він призначений для широкого спектру пристроїв від телефонів, смарт-годинників та планшетів до ноутбуків та навіть фотоапаратів. З цим павербанком ви можете бути впевнені, що ваші гаджети завжди будуть заряджені. ATRIA WPD-101 підтримує всі популярні протоколи швидкості зарядки, забезпечуючи максимально ефектне та швидке поповнення заряду будь-яких ваших гаджетів. Крім цього, є можливість наскрізної зарядки, що дозволяє одночасно заряджати акумулятор і підключені пристрої. Дуже зручно в тих випадках, коли світло буде недовго, а вільних розеток не так багато. Для зручності підключення павербанк обладнаний двома USB Type-A та двома USB Type-C виходами, а також виходом USB Type-A та USB Type-C для заряджання самого акумулятора. Це забезпечує сумісність із різноманітними кабелями та пристроями.
Також особливістю цієї моделі є те, що вона має ліхтарик і робить його, можна так сказати, допоміжним аксесуаром при екстремальних ситуаціях.
Якщо говорити про тести, то я не буду вас мучити великою кількістю цифр та непотрібних вам відсотків, просто продемонструю, що павербанк без проблем може заряджати ноутбук та два смартфони одночасно та не втрачати при цьому напругу на роз'ємах, що дійсно круто. Якщо ж вам вистачить павербанків з меншою ємністю, то можна звернути увагу на ось ці дві моделі на 30 тисяч мАч та 20 тисяч мАч. Останній також має меншу потужність 65 Вт. Цей павер отримав вихідні два роз'єми USB, два USB Type-C та один вихідний для заряджання USB Type-C. Тут також є ліхтарик, а от у меншому він відсутній. Що ж стосується роз'ємів, вони однакові. З меншими моделями ми також проводимо відповідний тест. Скажу чесно, я здивований, всі моделі витримують навантаження та не дають якоїсь просадки по роз'ємах, що дійсно круто.
Вага батарей 400, 600 та 800 грамів. Гарантія 12 місяців. Вони компактні, легкі та мобільні. А головне, придбання павербанків ATRIA – це логічне та обдумане рішення, яке принесе вам низку явних переваг. Підзарядка в будь-який час, універсальна сумісність, швидке заряджання, практичність та сумісність. Впевнений, з цими павербанками ваші пристрої завжди будуть на 100% заряджені.
Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте писати свої думки про ці модельки в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.